Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо працювати в прямому етері. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці та ютуб-каналі TV7+, тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про те, чого очікувати від нового дипломатичного тижня, а також про визнання Палестину державою. До нашого етеру доєднується політичний експерт ІГОР ЧАЛЕНКО. Вітаю вас, пане Ігоре, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Почнемо із Палестини, адже Канада і Великобританія оголосили про визнання палестинської держави. І, зокрема, прем'єр-міністр Канади говорив про те, що нинішній уряд Ізраїлю методично працює над тим, аби запобігти створенню палестинської держави, що підриває вирішення арабо-ізраїльського конфлікту на основі створення двох держав. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер також оголосив про визнання палестинської держави і наголосив на терористичній природі Хамас і необхідності вирішення арабо-ізраїльського конфлікту на основі утворення двох держав. Що ви бачите, пане Ігоре, що відбулося зараз?
Ну, ми маємо розуміти, що є реакція загалом світового співтовариства, більшості світового співтовариства на повномасштабне вторгнення безпосередньо Ізраїлю в місто Газа, якраз повномасштабна військова операція, що стосується безпосередньо захоплення міста Газа. Така реакція була озвучена раніше, наприклад, в липні місяці прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером, що якщо Ізраїль не піде шляхом деескалації, то подібні кроки можуть бути. Пам'ятаємо, нещодавно було прийнято резолюцію Генасамблеєю ООН, що стосується якраз визнання держави Палестина, 140, приблизно 140 держав, із яких, зокрема, і Україна, безпосередньо прийняли цю резолюцію, проти неї виступили Сполучені Штати, проти неї виступила сама держава Ізраїль. Але я хочу одразу розмежувати. Ми маємо усвідомлювати, є терористичне угруповання Хамас, яке розпочало агресію проти держави Ізраїль 7 жовтня 2023 року, і зрозуміло, що Ізраїль має повне право на контрдії безпекового характеру для того, щоб нейтралізувати Хамас. Але є і цивільна частина безпосередньо Палестини, це Фатх, це не лише сектор Газа, це і західний берег річки Йордан. І замість того, щоб передати владу цивільній адміністрації палестинській, безпосередньо в секторі Газа, де до того територію контролювали відповідно хамасівці, Ізраїль пішов шляхом взяття під повний контроль цієї території. Це, власне, створило величезну напругу в світі. Ми бачимо, як зараз виступають з антиізраїльськими гаслами. Ми бачимо, що відбувається з конкурсантом на Євробаченні від Ізраїля, якого вимагають просто викинути звідти. Ну і багато, багато інших речей, які свідчать про те, що, ну, на жаль, ми живемо в таких, знаєте, двох паралельних треках. З однієї сторони, треба підтримувати боротьбу із Хамас, але з іншої, Україна абсолютно традиційно для себе, позиція ця не змінювалась протягом десятків років, але ми підтримуємо все ж таки дві держави. Дві держави безпосередньо, як Палестину, так і Ізраїль. Я, до речі, нагадаю, що з початку 21 століття, здається, з 2001 року у нас навіть відкрито представництво Палестини безпосередньо в Києві. І це абсолютно офіційно. Ясно, що Ізраїль виступає проти. І чому? Є тут і причина, певна, когнітивна, бо Хамас це зараз подає, нібито це вони, значить, домоглися незалежності Палестини. Ну, це вже така шалена спекуляція, але на це дуже сильно реагує сам Ізраїль. Ясно, що мова не йде зараз про якийсь пас конкретно Хамасу, ні, мова йде загалом про народ Палестини для того, щоб дати можливість їм далі розвиватися в межах вже чітко окреслених географічно, розвиватися в рамках своєї держави.
На Ізраїль, аби ті визнали Палестину державою?
Я думаю, що за нинішньої влади, та й за наступної це неможливо. Це неможливо, тому що Ізраїль не бачить можливості сьогодні визнання Палестини як незалежної держави, бо бачить у цьому екзистенційну проблему для, власне, свого існування. Тому тут, на жаль, не буде якоїсь однозначної відповіді. Ми теж маємо це розуміти. Хоча ми бачимо, що палестинська автономія існує, і, в принципі, там є намагання якось все ж таки співіснувати. Ну, тим не менш, Ізраїль категорично проти. Я не думаю, що його позиція щодо Палестини зміниться в майбутні періоди.
На ваш погляд, чи саме Ізраїль став тією причиною, фактично, що підштовхнуло до цього рішення західні країни, і, зокрема, їхня агресія проти Палестини?
Ну, власне, це ще відбулося. Тобто, якби не було рішення безпосередньо Нетаньяху піти наперекір частині ізраїльського суспільства, ми бачили низку протестів, якби не було все ж таки рішення піти наперекір частині уряду і частині військових, то, звичайно, ситуація була б простіша. Ну, на жаль, Нетаньяху зробив все, щоб ускладнити її. Ну, тим не менш, це вже робиться. На жаль, ми бачимо, що повномасштабна інвазія безпосередньо з метою захоплення міста Газа зараз триває. І я не думаю, що визнання держави Палестина з боку інших міжнародних акторів якимось чином вплине зараз на позицію Ізраїлю. Плюс я, до речі, відзначу, що нинішнє визнання це, знаєте, такий сигнал, але, в принципі, якщо проаналізувати стосовно визнання Палестини без конкретних державних кордонів, отак, як це зробила Україна. Ми визнаємо там дві держави і право на їх існування, але, ну, грубо кажучи, недооформлено, щоб там без територіального чиннику і так далі, то таких держав в світі порядку десь 75%. Тобто є прийняття загалом, що Палестина має існувати, і це, знову ж таки, право народу Палестини на таке існування і співіснування поряд із державою Ізраїль. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що там немає цілісного територіального утворення, у нас виходять просто фрагментарне розміщення, ну, тим не менш, це краще, ніж повністю не вирішувати це питання. Але й вирішення цього питання в найближчий час теж не варто очікувати.
Але Палестина асоціюється із терористичним угрупуванням Хамас. Чи будуть якось як держава Палестина цивільні боротись проти терористів?
Почекайте, ну не асоціюють, ну немає такої асоціації. Є захоплення Хамасом, який мріяв про незалежну Палестину, але збройним шляхом, але є Фатх, який продовжує керувати на західному березі річки Йордан. Згадайте Махмуда Аббаса, який вже за років 20, він вже там дуже, а вкрай пенсійного віку, і у них же ж колись навіть вибори проводились, правда, їх потім відстрочували, відстрочували, і десятками років в Палестині не було виборів, но тим не менш, ну якраз через складну ситуацію. Просто Хамас, він взяв на себе, відповідно, перебрав на себе контроль за сектором Газа, відповідно, і в цьому дійсно проблема, тому що радикальне крило палестинського політичного спектра частково почало брати гору, і ми, ну, в зв'язку з тими подіями, які почали розвиватися з 23-го року, з жовтня місяця, то зрозуміло, що мета Ізраїля, вона адекватна, але неадекватно є під приводом звільнення десятків, відповідно, десятків полонених винищувати десятки тисяч цивільних в тому ж самому секторі Газу. Ми бачимо ці цифри, які дійсно вони жахають. Ми бачимо застосування ракет, які винищують цілі квартали. Це об'єктивно є надмірним застосуванням сили, ну, чого не можна допускати навіть під приводом звільнення там десятків, навіть сотень заручників Ізраїлю. Бо таким чином просто цивільні жителі Палестини, відповідно сектору Газу, ну, вони вмирають ні за що насправді в цій ситуації. Це дуже шкода. Але, тим не менш, паралельно ми маємо теж розуміти, після того, як сектор Газу опинився під контролем Хамасу, вони ж повністю змінили і тему навчання молоді, тобто там же ж здебільшого насправді молоде покоління. І вони ледь не з пелюшок навчали, ну, фактично ненавидіти державу Ізраїль, ненавидіти євреїв. І оце зараз проблема, тому що політично нібито можна там щось визнати, десь владу встановити, але з точки зору вже когнітивного, власне, цього сприйняття, як будуть жити далі палестинці і ізраїльтяни разом, чи буде це мир? Миру не буде з таким підходом, бо вкрай вже, ну, попсували мізки, вибачте за прямоту.
На ваш погляд, після Канади і Великобританії, чи буде ряд інших країн, які визнають Палестину державою?
Я думаю, що так, в Європі, скоріше за все, Франція, наприклад, та сама. Ну, багато, багато зараз пропалестинських поглядів. Я думаю, що буде йти зараз ця тема. Причому тема Палестини фактично тепер стає основною під час високого тижню в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Ми ж прекрасно усвідомлюємо. І, до речі, це проблема для нас, тому що знову тема російсько-української війни буде відходити на другий план. Ну, тим не менш, я думаю, що точно зараз крапка не поставлена.
На ваш погляд, в цілому, якщо от про Генасамблею ООН говорити, чи варто чогось очікувати від неї?
Для нас так, тому що буде низка зустрічей. Зараз же ж ми там пропрацьовуємо теми домовленостей зі Сполученими Штатами по оборонній складовій, що стосується постачання дронів, що стосується економічної співпраці. Плюс у нас же ж там буде проведена п'ята ювілейна кримська платформа саме в Нью-Йорку. Я думаю, що вона дозволить зібрати набагато більше, ну, фактично учасників, бо зазвичай ми пам'ятаємо комбіновану участь де більшість включалася. А там все ж таки в Нью-Йорку не треба їхати в Київ воєнний, ну, відповідно, всі ж з'їхалися на Генасамблею. Тому провести саме там Кримську платформу — це дійсно дуже і дуже хороше рішення. Ну, загалом ми знаємо, що має бути і зустріч Трампа з Зеленським, тому тут треба теж десь подивитися, звести годинники, от, відповідно, подивитися, щоб подальша робота йшла десь синхронно, бо попри ідеальну поїздку Трампа до Великобританії, де нас відстоювали на 150%, і велика вдячність королівській сім'ї та загалом британській владі за це, але ми ж знаємо, наскільки мінливою є думка Трампа, тому там контакт має бути системний, постійний, для того, щоб у нього не створювалась думка, а давайте зараз знову будемо тиснути на державу жертву.
Заступник керівника апарату Білого дому Міллер сказав про те, що ви навіть не уявляєте, якого дракона ви розбудили. Ми врятуємо цивілізацію та Захід. От на ваш погляд, чи ці слова про щось говорять і чи буде це підсилено зустрічю з українським президентом?
Побачимо. Тут багато заяв. Розумієте, вся проблема в чому? Ми вже настільки наситилися цими заявами і, ну, максимально там високими, приємними для нас, що ось будуть там нейтралізовувати російського агресора і так далі. А по факту по багатьох питаннях віз і нині там. Тому тут головне, щоб використати цей майданчик в ООН як можливість навіть певної кулуарної комунікації для того, щоб напрацювати подальші кроки стосовно і збільшення санкційного тиску, скоординованого санкційного тиску. Не лише, що там представила Єврокомісія, мова ж має йти і про Сполучені Штати, мова має йти про треті країни. Тобто це все має робитися синхронно, скоординовано. Ну і питання подальшого постачання необхідного для України, передусім, звичайно, це оборонка. Ну і тема бюджету. Тема бюджету, вона нікуди не дівається, бо ми чули від міністра фінансів Марченка, що на наступний рік, на жаль, у нас немає домовленостей, які б покрили всі необхідні видатки і зовнішнє фінансування, так як це прописується в проєкті державного бюджету. Тому багато-багато зараз має йти роботи для того, щоб зберегти оцю відносну стабільність під час війни, ну і паралельно робити максимум кроків для того, щоб війна взагалі завершилась в рамках 25-го року. Це той план А, про який говорить президент Зеленський.
Зараз є ключові питання, в яких позиція Європи і США розходиться, і одне із цих питань – це тарифна політика щодо Індії і Китаю. Була заява від президента Франції Еммануеля Макрона про те, власне, чи буде Європейський Союз збільшувати тиск на Китай, на що він відповів, що ми будемо проводити власну дипломатію щодо Китаю. Чому вони не поспішають із висновками? Тобто Європа не зможе без Китаю?
Ми маємо розуміти, що рівень двосторонньої торгівлі між Китаєм і Європейським Союзом сягає понад 780 мільярдів доларів. Це навіть більше, там приблизно на майже на 200 мільярдів доларів більше, ніж у Китаю зі Сполученими Штатами. Тому Штати, які зараз навпаки намагаються вийти на торгівельну угоду з Китаєм, і паралельно з тим, значить, зламати рівень торгівлі між Піднебесною та ЄС, ну це виглядає якось двояко. Ну, тобто, з однієї сторони, ми бачимо там домовленості Трампа там по продажу Тіктоку, там ще якісь, ну те, що якраз цей дзвінок Сі був, і паралельно Сполучені Штати вимагають від Європи мит. Ну так, що стосується мит, так хай Сполучені Штати тоді знову повертаються до 100% мит до завершення війни, хай покажуть приклад. Ну, тобто це така специфічна подвійна гра, і в Європі зрозуміло, що повністю обривати свою економіку саме таким чином не хочуть. Не хочуть, хоча певні кроки, навіть такі ризиковані, можна було б вводити, але не тоді, коли сторони намагаються перевести стрілки один на одного, те, що ми, власне, зараз і бачимо, і в цьому є найбільша проблема, бо по факту, з реалізації кроків, які озвучуються, ну, ми бачимо відсотків 15-20. Тим не менше, 19-й пакет санкцій, презентований безпосередньо Єврокомісією, ну, як на мене, все рівно став кращим, ніж був, і очевидно, що тут теж є, хоч невелика, але все ж таки синхронізована робота зі Сполученими Штатами. Очевидно, що це поліпшення сталося після розмови Трампа та Урсули фон дер Ляєн.
Щодо Китаю, чи зараз, ну, фактично в найближчий час ми не побачимо жодних тарифів, враховуючи те, що і Європа не поспішає, а у Штатах сказали, що поки Європа не запровадить, ми теж не будемо.
Щодо Китаю тут все ж таки є бажання, щоб Піднебесна стала серйозним провідником миру. Відповідно, щоб саме Китай зараз натиснув. І очевидно, що шлях мит саме проти Китаю, він не зробить нічого хорошого. По одній простій причині. Ми ж маємо розуміти, що Китай не лише допомагає економічно Російській Федерації. Ви ж маєте усвідомлювати, що компонентна база, з якої збираються наші сотні тисяч мільйони дронів, здебільшого це виробництво Піднебесної. Ясно, що там введені певні обмеження, що стосуються і постачання там тих самих мавіків, ще щось. Але по компонентній базі ми все рівно отримуємо те, що треба. Якщо Китай перекриє, для нас, якщо Китай перекриє для нас, то це буде гірше, насправді. Тому з темою мит треба теж бути доволі обережним. Треба показувати дійсно деструктивну роль Китаю в підтримці російського агресора, але паралельно з тим не різати сук, на якому ми сидимо.
Ми неодноразово говорили про те, що у Росії є складнощі зараз із економікою. Допоки в них є підтримка Китаю і Індії, цих складнощів можна уникнути якось?
Ці складнощі неможливо уникнути, але ці складнощі частково компенсуються додатковими кроками по співпраці. Не можна сказати, ну це фактично, знаєте, як підстелити м'яку подушку. Коли російська економіка летить в прірву, чи дуже сильно допоможе ця м'яка подушка? Ну, не факт, не факт. Але ну, враження складається, що можуть пережити. А тим не менш, я нагадаю слова Путіна на нещодавній нараді, коли він дуже невдоволено ставив питання, чи ріст ВВП на там трохи більше, ніж відсоток, це те, чого вони очікували, чи ні, чи не так вони це все планували. Тобто дуже незадоволений був тон, і очевидно, що навіть за підтримки енергетичної співпраці Індії та Китаю Російська Федерація не витримує той тиск. Просто питання в тому, що найбільшими санкціями сьогодні є Сили оборони України і щоденні діпстрайки по нафтопереробній галузі і по газовим об'єктам, по багатьом військовим об'єктам. Те, що зараз відбувається абсолютно без паузи. Це якраз і демонструє, що наші санкції є дійсно найбільш дієвими. Те, що озвучується навіть там Урсулою фон дер Ляєн в рамках 19-го пакету санкцій. От, наприклад, перестати купляти російський зріджений газ. А зверніть увагу, це ж не зараз вони хочуть зупинити купівлю. Мова йде про 1 січня 27-го року. Ну так вибачте, ще майже півтора роки до того. Тобто мова навіть не йде по завершенні наступного опалювального сезону, ну щоб там не зривати певні економічні процеси. Фактично Росії показують, що якщо війна буде тривати аж до 27-го року, то тоді буде наступний ще там рівень санкцій, етап. Ну, де-факто, тобто впроваджений вже. А для нас це теж насправді не підходить, тому я дуже радію тому, що ми знайшли оце серце Кащея, по якому ми постійно лупимо, вже третина нефтянки виведена з ладу, і є реальний дефіцит не лише бензину, а й самого дизелю, що є, власне, живленням, кров'ю для російських окупаційних військ.
Як за останні тижні побільшали випадки, власне, гібридної агресії Російської Федерації до країн НАТО, це і безпілотники у Польщі, і літаки, які наближаються до Естонії. Власне, чи зараз, на ваш погляд, є в Росії сили і впевненість в тому, аби нападати на країни НАТО?
Ну, насправді, за консервативним сценарієм, в принципі, те, що зараз робить Росія, це намагання вибити землю з-під українських саме ніг, тобто послабити українську переговорну позицію і підтримку з боку країн Заходу. Але якщо говорити, виходячи з логіки, алогічної логіки пана Путіна або не пана Путіна, яку він демонструє протягом останніх років, то це може бути реальною вже гібридною частиною вже повномасштабної безпосередньо війни саме з країнами НАТО. Те, про що так мріє Путін. І тут проблема дійсно визначити, чого ж вони справді хочуть. Виходячи зі стану економіки, ну вони не потягнуть другої великої війни, але паралельно з тим вони потягнуть невелику спецоперацію. Чи що стосується Нарви в Естонії, чи що стосується Сувалок, вони це можуть потягнути. Ну, об'єктивно. Тобто там не потрібне залучення аж настільки великих ресурсів, як це відбулося по аналогії там з Україною. Тим не менш, все ж таки здебільшого розглядають сценарій, що мова йде про намагання переадресувати зараз і ресурси ППО європейських країн на укріплення східного флангу НАТО, замість того, щоб їх передавати Україні. І інші такі рухи, щоб на себе банально вони витрачали. Але ми бачимо, що у Путіна це поки не виходить. От приїхав до нас міністр оборони Польщі, домовилися про спільні підрозділи, що стосується безпілотників, що стосується контролю повітряного простору. Плюс на цьому тижні буде обговорено будівництво стіни дронів, умовної стіни дронів, на що хочуть виділяти 6 мільярдів євро, і Україна там буде приймати безпосередню участь в цьому проєкті. Це якраз показує, що сепарувати тему України у Путіна точно не вийшло. Навпаки, ми зараз працюємо в унісон, щоб і себе безпосередньо укріпити, і допомогти натівським країнам.
Була заява від Дональда Трампа про те, що США будуть захищати Польщу, якщо Росія на них нападе. Але ж питання в тому, як визначити, що таке напад. Чи це гібридні дії так будуть розцінювати, чи це вже фактично такі мають йти піхотинці і заходити на територію країн НАТО?
Слухайте, ну ті події, які вже зараз відбуваються, де-факто мали б мати конкретні наслідки з боку НАТО. Ми цих наслідків не бачимо, відтягують по максимуму класифікацію, і якщо стосується збройного нападу і всього іншого. Але ж війна сама змінюється, і ті ж самі дрони, наприклад, вони можуть нести не меншу небезпеку, ніж навіть захід наземного контингенту. Тому то це питання безпосередньо вже до НАТО, до їхніх доктрин, до їхніх алгоритмів дій. Зараз ці алгоритми абсолютно застарілі, ми це бачимо. І навіть ситуація із зальотом трьох МіГ-31 12 хвилин в просторі Естонії біля безпосередньо столиці Естонії, Таліна, то вибачте, але в цій ситуації НАТО вкотре показало свою недієспроможність. І як би там не казали, що підняли 2 F-35, витиснули, та кого вони витиснули? Є конкретний маршрут прольоту. Прямо летіли, абсолютно прогнозовано. Якби, очевидно, було б там логіка яка була? Це була відверта провокація з боку Росії. Вони, значить, проклали таким чином маршрут, щоб у разі запуску ракет на перехоплення Міг-31, 3 Міги-31 пішли просто правокурсом і вийшли з повітряного простору безпосередньо Естонії, щоб ураження, якби це ураження відбулося відповідно нейтральних вод. Оце потрібно розуміти. Тобто це була відкрита провокація, але ці провокації будуть і далі заглиблюватися. І ще раз відзначу, що борти були дійсно поряд Таліна, поряд столиці країни-члена НАТО. Зараз постійно кажуть, ну от у Естонії немає армії, вона не може так себе поводити. У Естонії немає авіації, щоб реагувати там, але її мали захистити безпосередньо союзники по альянсу. А в цій ситуації, коли Міг-31 були ну, фактично озброєні ракетами Р-73, невідомо, яким чином ці ракети могли бути використані. І ми вже бачили подібний прийом Російської Федерації в 2015 році, коли так само вони залетіли дві Су-24 в повітряний простір Туреччини. Турки ж збили, і ракета ж, як це там дійшла якраз до Су-24, коли вийшли з повітряного простору Туреччини. Але тоді Туреччині ніхто нічого не зробив. Проблема в тому, що в 2015 році за Туреччину не заступилися інші країни-члени НАТО. От в цьому найбільша проблема. Бо, а де ж принцип один за всіх і всі за одного?
Пане Ігоре, за те, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт ІГОР ЧАЛЕНКО був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про те, чого очікувати від нового дипломатичного тижня, а також про визнання.